В роботі у нас Volkswagen Passat з двигуном 2.5. Раніше діагностував, в першому циліндрі у нас плоха компресія 5,5, із-за цього у нас двигун троїть та не стійко працює. Будемо розбирати двигун, знімати головку та ремонтувати. Так, головочку вже зняв. Ось такий от стан тут поршней. Поршня в дуже гарному стані. Поршня не намиті, тобто кільця працюють. Хон на циліндрах у нас є. Все у нас дуже в непоганому стані. Цепочок у нас теж в гарному стані, він не розтягнутий. По головці у нас є проблеми. Ось такий стан тут усього. Це заливали дуже якісну оливу, і з-за цього у нас тут все чорне ось таке. Клапанці у такому стані. Є у нас тут раковини, тобто клапанці випускні будуть під заміну. Впускні у нас в непоганому стані. Ось так. Проблема у нас ще є в гідрокомпенсаторах. У нас компресія то є, то немає. Ще раз переміряв. На першому циліндрі компресія була 4, потім ще раз два рази переміряв, стало 10, потім обратно 4. Тобто у нас проблема основна в гідрокомпенсаторах. Гідрокомпенсатори будуть під заміну. Ще у нас ось така от проблема з рокерами. Всі покоцані. Ось. Ось такий їхній стан. Дуже печальний. І розпредвал ось в такому от стані. Багато раковин. Це у нас впуск, це у нас випуск. Випускний розпредвал в дуже поганому стані. Його в ідеалі потрібно міняти. А ми будемо міняти рокера, гідрокомпенсатори, випускні клапанці, сальники клапанів і прокладочки. Зараз буду все намивати, складати список запчастин та заказувати. Так, на Volkswagen приїхали усі запчастини. Це у нас прокладочка ГБЦ, 10 клапанів випускні, сальники клапанів, масляний фільтр, олива Castrol Edge, герметик Victoreenz в аерозолі, герметик анаеробний для постелі розпредвала, прокладочка клапана кришки, прокладочка на випускной, на впускной колектор і гідрокомпенсатори у нас 20 штук. Так що можна приступати до роботи. Так, клапанці підготував, попритирав. Ось так от виглядають старі клапанці, це на впуск, вони почищені та притерті, як бачимо. Оце так виглядають нові клапанці. Також притерті. Все у нас готово до збірки.
Головочка повністю підготовлена. Ось так вона виглядає. Повністю помита, очищена. Можна збирати докупи. Так, нові сальнички клапанів встановив. Ось так вони виглядають на своїх місцях. Продовжуємо далі. Так, нові рокера встановлені. Як бачимо, все у нас підготовлене. Зараз встановлю випускний розпредвал та буду встановлювати постіль розпредвалов. Так, наніс анаеробний герметик. Ось так це виглядає. Герметик використовував по фірмі Elring. Зараз будемо встановлювати. Постіль розпредвала встановив. Ось такий наш шовчик получився акуратний з герметика. Все у нас тут в ідеалі. Всі болти затягнуті з динамометричним ключем з моментом 10 ньютонів. Продовжуємо далі. Так, газорозподільний механізм повністю зібраний. Як бачимо, всі мітки співпадають. У нас встановлена фіксуюча планка розподільних валів і фіксатор коленчатого вала. Все встановлено, всі мітки співпадають, можна знімати та продовжувати збирати далі. Так, далі встановлюємо кришку газорозподільного механізму. Герметик вже наніс. Так, настав той момент, коли вже потрібно заливати оливу у двигун. Вставляємо лійку та заливаємо оливу. Volkswagen у нас повністю готовий. Все зібрано, все перевірено. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускаємо двигун. Двигун у нас холодний. Ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює двигун на холодну. Не трусить його, працює рівно. Всі рідини перевірив. Можна віддавати клієнту. Якщо кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.